Розпочнемо із наших ударів по ворожій території, а саме прильотів в глибокому тилу росіян в Республіці Татарстан. Дивимось по карті від кордону з Україною до Нижньокамська. У нас карта показує понад 1100 кілометрів. Там було уражено нафтопереробний завод «Танеко», який, до речі, входить до найбільших НПЗ в Російській Федерації. І наступна точка у нас за декілька десятків кілометрів. Там знаходиться ще одне місто Єлабуга, куди прилетіло двічі. На цьому заводі росіяни клепають шахеди для тероризму в Україні і наче нічого не віщувало біди. Такі об'єкти здебільшого прикриваються станціями РЕБ і засобами протиповітряної оборони. З'явилися відповідні відео. Це ви зараз побачите фрагмент вже другого прильоту по ворожому оборонному заводу, тому що видно, люди вже вибігли на вулицю і чекали вже чергового прильоту.
Да!
Згодом з'явилося ще два відео, коли безпілотник атакував гуртожитки, де проживали військові інженери. Вони швидко вибігали з приміщень, одягнуті в військову форму, що ще раз підтверджує їхню причетність. І там вже більш чітко видно сам силует безпілотника. Всі почали думати, що це було, оскільки зовні він виглядає як звичайний легкий цивільний літак. Ось на першому відео це буде операція евакуація їхніх інженерів.
Шартлаттылар тагын. Самолет килеп шартлады. Казан ягында. Алабуганы. Экономический зонада. Бик күп кешеләр калды. Икенче тапкыр шартлый.
І приліт. Чітко бачимо сам безпілотник. Він справді виглядає немаленький. І росіяни взялися розбирати, що це був за БПЛА. Перша версія їхня – це літак українського виробництва Аеропракт А-22. Він справді схожий і може летіти на 1100 кілометрів. Такі його характеристики. Нюанс в тому, що це стартово пілотований легкий двомісний літак. В нас в соцмережах навіть жартували, що в нього посадили Арестовича, і це його 34-й бойовий вихід. Але насправді ворог висунув таку версію не просто так. Ще в 2020 році такі літаки, як безпілотники, брали участь у великих навчаннях на нашому полігоні Шерлан, тому є три версії. Перша – це був наш новий безпілотник «Камікадзе UJ-22 Airborne».
Ось це вся лінійка наших відомих, в принципі, безпілотників. Характеристики Airborne наступні. Довжина майже 3,5 метри, розмах крил теж не маленький, понад 4,5, висота, практична стеля хороша, 6 кілометрів над землею, польотний час в повітрі 14 годин, швидкість 140 кілометрів на годину і корисне навантаження 20 кілограмів вибухівки. Ну і також додатково цей БПЛА, він оснащується фотоапаратом, оптико-електронна станція, і саме керування дроном може відбуватися в автоматичному, напівавтоматичному і навіть звичайно, в ручному режимі. Але найголовніше – це дальність польоту цього безпілотника. Це раніше вона була заявлена до 800 кілометрів, але ми бачимо по карті, знову ж таки, що до Татарстану набагато далі, це понад 1200 кілометрів. Тому тепер розглядаємо другу версію. Це ще один наш дрон під назвою «Лютий». В нього значно більша бойова частина, вже 50 кілограмів, а не 20, і дальність польоту до 1000 кілометрів. Звичайно, наші БПЛА, вони вдосконалюються, відповідно збільшується і дальність. Можливо, він теж атакував об'єкти того ранку, але ви бачили по відео прильот безпілотника, і ось на цьому скріншоті в правому верхньому куті, другий зверху, це якраз так виглядає Лютий. Він набагато менший, насправді, ніж той безпілотник, який ми бачили по відео. Форма хвоста в нього, до речі, доволі схожа на турецький ударний дрон Байрактар, і ось так він виглядає в небі. От це його зняли ще раніше під час зовсім інших атак по інших областях Росії. Ось так він виглядає в повітрі. Тобто це не той літак. Тому, нарешті, третя версія. Ми починали із того, що це безпілотник справді по величині схожий на літак малої авіації. Ось так, до прикладу, виглядає літачок Цесна. Аналітики Defense Express пишуть, що вони можуть взагалі нести 200-300 кілограмів вибухівки, якщо ми хочемо уражати не лише НПЗ, де для загоряння там і руйнувань не потрібна аж така потужна БЧ, то от по російському військово-промисловому комплексу було б чудово, якщо б прилітали потужніші дрони, в яких бойова частина на рівні з крилатими ракетами. Показали, до речі, відео, як витягують моторну частину, наскільки я бачу, цього безпілотника, і вона справді велика. Порівняйте на фоні КАМАЗу, куди це все вантажить.
Зрештою, неважливо, що це було, важливо, що воно долетіло до цілі. Часто тугуваті росіяни люблять запитувати, ну, где же ваші ударні камікадзе? Так де наші дрони камікадзе? В Росії вони де? Ви що, не бачите? І якщо продовжуючи тему дальності, оскільки по ній зараз найбільше нюансів, то нещодавно міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров заявив, що хоча й більшість дронів, які ми експлуатували до цього часу, атакували нафтопереробні заводи на території інших областей, і вони мали дальність 700 там 1000 кілометрів, то зараз вже є моделі, які можуть пролетіти більше як 1000 кілометрів. І, власне, ми це переконалися в Татарстані. До речі, хотів згадати про державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Він висловився, звичайно, про наші удари по російських нафтопереробних заводах. Цитата наступна. «З перших днів ми робимо все можливе, щоб Україна могла захистити себе від російської агресії. В той же час ми не підтримуємо і не заохочуємо удари України за межами її території». Дякуємо вам. Ворог вже 2 роки як б'є по нашій енергетичній інфраструктурі, тому ми теж знаємо його слабкі місця. Це нафта, тому вибачте. І тепер вже будемо рухатись до наших фронтів, до ключових напрямків, а саме переходимо з Татарстану переходимо вже до Бахмутського напрямку. Маємо ми, на жаль, зміни в Іванівському. Тут окупанти змогли закріпитися в центрі цього населеного пункту. Якщо подивитися хронологію, зараз перевантажуємо карту. Ось такі зміни були за останню добу. Окупанти змогли зміститися в центр цього населеного пункту. Проблемою для них, до речі, залишається Кліщіївка і Андріївка. Ось цей виступ, де тримають оборону наші сили, не дають їм спокійно почуватись там, оскільки можна чекати удару в спину. Росіяни будуть очікувати цього в будь-який момент, тому окупанти швидше за все будуть намагатися в наступні тижні зайти в ці два населених пункти. Така ж ситуація, до речі, в Богданівці. Вона насправді дуже схожа до Іванівського, оскільки через цих два населених пункти проходять дві траси 05, 06. Ось вона, яка веде з Богданівки, і також південніше це 0504, яка проходить через Іванівське, і вони, по факту, одна з півдня, а інша з півночі підводять до Часового Яру.